Поэтому то, что это будет, если это будет, то это будет чисто американские экипажи.
Конечно.
Это будет чисто американское целеуказание, это будет чисто американское формирование полетных заданий.
Друзі, всім привіт! Я радий вас бачити на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». На календарі чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вчора усі засоби масової інформації, світові мається на увазі засоби, обговорювали, висвітлювали лише одну тему. Це саміт по Газі, який пройшов в Єгипті. Президент Сполучених Штатів Америки, який фактично та і грав першу, е, скрипку в цьому, в цьому оркестрі, вже заявив, що ця історична подія, яку чекали декілька тисяч років.
Is more than the end of the war in Gaza.
Момент прорыва, который мы сегодня празднуем, это больше, чем просто окончание войны в ГАЗе.
It's with God's help, it'll be the new beginning for an entire beautiful Middle East.
С Божьей помощью это станет новым началом для всего прекрасного Ближнего Востока.
From this moment forward, we can build a region that's strong and stable and prosperous and united in rejecting the path of terror once and for all.
С этого момента мы можем строить регион, который будет сильным, стабильным, процветающим и объединенным в отказе от пути террора раз и навсегда.
I want to
Безумовно, зараз Дональд Трамп скаже: я красунчик, дивіться, як я зміг, усім чотири, мені п'ять, тут вже мир, і мир буде довгий, і мир буде стійкий, а я поїхав займатися іншими справами. Чи буде мир стійкий на тієї землі? Питання риторичне, тому що вже учора бойовики ХАМАС, примчавшись в сектор Газа, нічого іншого не вигадали, як просто взяти і поставити до стінки декількох людей, звинувачуючи їх в тому, що вони працювали на Ізраїль.
ХАМАС не будет участвовать в процессе подписания. На церемонии будут присутствовать только посредники.
Нагадаю, друзі, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто два роки тому, ХАМАС влаштував різанину в кібуцах на території Ізраїля. І воювали вони не з озброєними там військовими або спецпризначенцями Сайєрет Маткалі, либо ще якимось то. Вони воювали з мирними жителями, жінками, дітьми, літніми людьми і так далі. Загинуло сотні ізраїльтян. І тоді я, зокрема, сказав, що тепер, зараз, в цьому випадку зупинити, зупинити армію Ізраїля, мається на увазі Цахал, буде дуже-дуже-дуже складно. Ну, так воно і вийшло. І ось лише тільки за, скажімо так, сприянням Дональда Трампа вдалося підписати якусь та мирну угоду. Хоча на саміті в Шарм-ель-Шейхі було дуже-дуже багато різних представників, вірніше, представників різних країн, і туди мусив прилетіти е, Беньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїля, але в останній момент він відмінив свою поїздку. Подейкують, що це була умова президента е, Турції товариша Ердогана, який сказав: або він, або я. Так воно чи ні, хто ж його знає, але тим не менш Нетаньягу на цьому саміті не було. Президент Египта Абдель Фатах Ас-Сиси заявил, что соглашение по Газе закрывает болезненную главу в истории человечества и открывает новую эру мира и стабильности. По словам египетского лидера, подписание знаменует собой исторический день для всего мира. Як воно, друзі, буде насправді, скоро побачимо. Тому що якщо там залишились, а вони залишились, ці, знаєте, скажімо так, угольки, тліючі угольки подальшого конфлікту, вони знов скоро дадуть, скажімо так, нове багаття, нову пожежу. Тому що ХАМАС навряд чи, ХАМАС навряд чи зупиниться, а, повторюсь, Ізраїль мовчати точно не буде. І ось тепер, друзі, ця подія, скажімо так, перекликається з подіями в Україні. Тепер Дональд Трамп, розуміючи, що він на коні в даному випадку, тому що, будемо відверті, нікому не вдавалося підписати таку угоду, причому таку гучну угоду. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп тепер переведе свій погляд на Україну і на ту війну, яку Російська Федерація веде проти України. Вже в цю п'ятницю в Вашингтоні буде зустріч Дональда Трампа і Володимира Зеленського. І на цій зустрічі буде обговорюватися дуже важливе питання – постачання або не постачання Україні далекобійної американської зброї. Дональд Трамп, скоріш за все, вже втомився грати в ту гру, яку йому нав'язує Путін. А Путін просто тупо, тупо морозиться і тягне час. Він щось постійно Трампу обіцяє, але далі, ніж обіцянок, справа не йде. І по-різному можна відноситись до Трампа. Друзі, скажу вам точно, і ви зі мною погодитесь. Ну, а хто не погодиться, напишіть, будь ласка, в коментарях, що всі ми, блогери, журналісти, там, політики, політологи, всі інші, знаємо Трампа, якого ми бачимо. Ну, бачимо ми його на відео, бачимо ми його під час його промов, інтерв'ю і таке інше. І складається враження, що іноді ти не можеш сформулювати це враження. Думаєш, що це взагалі таке? Що він взагалі верзе? Але ви точно знаєте, що та людина, яку ми бачимо, і та людина, якою вона є насправді, це не завжди одне і те ж саме. Скільки є політиків, яких слухаєш, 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 а врешті-решт виходить зовсім інше. Або навпаки. Навіть ви, побачивши людину на фотографії, на відео, вперше побачивши, і склавши якусь думку в голові, потім зустрічаєтесь з цією людиною і кажете: блін, ти знаєш, от на фотографії ти виглядав або виглядаєш зовсім по-іншому, або по відео, або я думав, або думала, що ти такий, або така, а виявилось навпаки і таке інше. Ви розумієте, до чого я вас підвожу? По-різному можна відноситись до Дональда Трампа, але він президент Сполучених Штатів Америки. І ось тепер цей президент Сполучених Штатів Америки, ця людина, цей топ-політик, Вскочив на коня, і тепер його зупинити буде дуже-дуже-дуже важко. Зараз дуже гучно обговорюється питання постачання, можливого постачання Україні американських ракет «Томагавки», які є фактично символом. Багато було до цього ніколи. І про це казала, зокрема, Російська Федерація, країна-агресор, що ось поставка Україні систем П П О та ПРО «Петріот» це буде прям такою червоною лінією. Поставили, і Росія проковтнула. Потім була інша історія, і ви точно її пам'ятаєте. Це поставка Україні сучасних, да, сучасних винищувачів еф шістнадцять.
Це багатоцільовий літак, який може працювати по повітряних цілях, а повітряні цілі – це у нас літаки, гелікоптери, крилаті ракети, Б П Л А ворога, також баражуючі боєприпаси, які є дрони камікадзе. Так. І плюс він працює і по наземних цілях, здатен ефективно знищувати ворожу техніку, працювати по взводних, ротних опорних пунктах, складах боєприпасів, в залежності від того, який тип озброєння на ньому буде встановлено. І це озброєння може летіти точно і летіти, що головне, далеко.
І тоді також російські пропагандисти бігали по стінах та стелі з криками «Ніколи взагалі! От якщо поставлять еф шістнадцять, от тоді точно вже США увійшло в війну проти нас і все інше бла-бла-бла-бла-бла». Поставили і проковтнули, аж шуба завернулась, як то кажуть, на рукавах. І ось тепер питання томагавків. Безумовно, Дональд Трамп ще не погодив остаточно. Він сказав, що я фактично прийняв рішення, але, і, як кажуть фахові дипломати, все, що було сказано до «але», не має ніякого сенсу. Ось і тут. Але йому потрібно поспілкуватись з Володимиром Зеленським, президентом України, аби Зеленський сказав, по, вірніше, як Україна буде використовувати е, це озброєння. І з іншого боку, я більш ніж впевнений, після розмови з Зеленським буде дзвінок Володимиру Путіну. Тому що Трампу для прийняття рішення потрібна думка, вірніше, бачення Володимира Путіна. Взагалі він е, думає сідати за стол перемовин не на своїх придурочних, е, скажімо так, умовах, а на реальних умовах, на реаліях. Зараз головне питання – це томагавки, постачання Україні цих далекобійних крилатих ракет. Навіть вже була презентована наземна платформа фірмою Oshkosh, яка виготовляє дуже-дуже якісні там бульдозери, тягачі і таке інше, і вони зараз є вже на фронті, тобто вони <clears throat> да, проходять випробування і в реальних бойових діях. І ось ці томагавки – це своєрідний такий кнут або ж пряник у руках Трампа. Якщо Російська Федерація, мається на увазі Путін, піде на реальні кроки для припинення цієї війни, яку Російська Федерація з дві тисячі чотирнадцятого року веде проти України, то ми доки томагавки не отримуємо. Якщо навпаки Росія почне єрепенитися, то Україна отримає ці томагавки і будуть ними бити по території Російської Федерації. В самої же Росії почалась істерика. Просто фактична істерика. Дмитро Медведєв, ну той Медведєв, який вже став давно ходячим інтернетним мемом, знов фактично а, звернувся до Трампа в своїй такій нахабній манері, почав там розповідати якусь то хрень, але сказав дуже цікавий момент. Мовляв, а-ха-ха, невідомо ж, да? Невідомо, з якими боєголовками буде літити той а, томагавк. Зі звичайними або, не дай Боже, з ядерними. І це, це погроза, це погроза Російській Федерації. Дивним чином, той же Медведєв і всі інші російські пропагандони забули одну просту річ. Один маленький нюанс. Майже щодня по території України прилітають ракети комплексу «Іскандер-М», балістичні ракети. Майже щодня по території України прилітають аеробалістичні їх ракети, аналогів нет і все інше, «Кінжал». Або ракети повітряного базування Х сто один. І ті, і ті, і ті ракети можуть нести ядерну боєголовку. Тобто Росія запускає ракети, які теоретично можуть нести ядерні боєголовки, б'є куди захоче по території України, починаючи від об'єктів цивільної інфраструктури і заканчує просто будинками з мирними мешканцями. Згадайте удар російською ракетою по будинку в Дніпрі. Але коли таке може прилітити по їх території, Російська Федерація така, гля, типа, а, а, а нам-то за що? Днями біля берегів Франції всплила російська дизель-електрична субмарина «Новоросійськ».
Господи, угораздило меня связаться с вами, с мазутами.
Простите, где здесь вода?
А тут кругом вода.
Теж цікава історія. Сплила вона просто так, ну, скажімо так, такий сигнал. Або дійсно у цій бляшанки з'явилися проблеми з її дизель-електричною силовою установкою. Ну, хто знає, можливо, туди залили якийсь то лівий дизель, або, ну, вже по традиції,
А полбака и полбака — это по-любому бак же получается? Да? Да! Иди, телефонируй.
або півбака, або бак, ніхто не знає. Але вона всплила біля берегів Франції, і зараз за нею спостерігають кораблі НАТО. Я уявляю, що було б, якщо б американська субмарина сплила десь поблизу Североморська. Істерика була б просто до небес. А тут, тут тиша. Тут тиша, і начебто цього і не сталося. Повторюсь, друзі, ми не знаємо, чому саме всплила ця субмарина. Можливо, був наданий наказ всплити, Морозитись, показувати, що у вас проблеми, а ми будемо дивитись за діями е, країн НАТО. Все можливо, але тим не менш. Ось такі от уколи з одного боку, з іншого боку, вони десь все одно зійдуться за одним, ну, напевно, столом перемовин. І ось, повторююсь, в п'ятницю президент України Володимир Зеленський, можливо, отримає або не отримає доки, а Дональда Трампа остаточне рішення щодо поставки Україні е, крилатих ракет «Томагавк». Російські пропагандисти продовжують істерити, аж гай шумить. Вони вже, так, оглядаючись студії, кажуть, так а тепер же ж точно США з нами воюють? Ну, наконец-то дочекались.
А можно ли на основании этого считать, что это обозначает, что американцы уже вступают в прямой военный конфликт с нами?
Конечно, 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 конечно.
То есть это война?
Вот точно ж, да, ну от, ну от ви ж бачите, значить, якщо американські ракети, значить, з нами точно воюють США. І знов-таки забувають тисячі північно-корейських солдат, які приїхали в Російську Федерацію, аби воювати в Курській області, тому що Росія сама вже не може впоратись з українськими військами. Російська Федерація також забуває дивним чином, у них взагалі щось з пам'яттю. Вони забувають поставки іранських ракет і північно-корейських ракет, які прилітали, прилітають і, на жаль, будуть прилітати по території України. Російська Федерація, коли обурюється, що тепер, виявляється, Україна зможе наносити удари туди в глибину по наших там стратегічних аеродромах, по інших військових об'єктах, бла-бла-бла, вона забуває про те, що вона робить фактично щодня, коли просто б'є по усіх можливих та неможливих об'єктах на території України. Ну, куди їх ракета попала, то там обов'язкова база НАТО, десятка зо два генералів НАТО, і там обов'язкова стоянка десь двохсот, а можливо навіть двохсот п'ятдесяти танків «Абрамс». Наприкінці свого ролика, друзі, я припущу, що Дональд Трамп зараз посилить свій тиск, зокрема на Російську Федерацію. Тому що так або інакше йому вже остогидли ці гойдалки, які йому постійно влаштовує Путін. І він вже розуміє, що Путін просто з ним грає. Путін грає в свою улюблену гру тягнути час, а паралельно вирішувати свої питання, наносити, зокрема, ракетні удари по території України. І може так статися, що Путін почує від Трампа такий собі ультиматум. Або ти, дядя, реально припиняєш вогонь, припиняєш наносити свої ракетні удари по території України, по всіх цивільних об'єктах, або я починаю поставку Україні ракет «Томагавк». Ні-ні-ні, товариш Путін, ні. Розповідати мені казки, що давайте ви припиніть, а я подумаю, ні хрена. Саме так себе зараз веде і Трамп. Він відмовляє Путіну в тому, щоб припинити підготовчі дії до поставки Україні ракет «Томагавк». І все зараз залежить від Путіна. Безумовно, Трамп в самий е, останній момент може сказати «стоп».
От на сьогодні стоп. Зараз вони почнуть перемовини, а я буду там присутній як, як миротворець. Може бути так, а може бути по-іншому. Повторююсь, щось мені підказує, що ці галімі понти від Путіна Трампа А вже дістали, і вони Б починають вже його дратувати. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!